Всім привіт, друзі! Є з вами чим поділитися сьогодні, вирішив записати ролика для вас. Є що вам розказати. Як бачите, тут все зараз у маслі. Ну, я думаю, це недовго буде. Е, бачите, така обновочка, і зараз покажу вам тут нашу процедурку. Опана, дивіться. Як бачите, у нас тут произошла невеличка аварія. Відірвалося вушко, ну воно, можна сказати, не відірвалося, воно одірване було. Тому що тут старе місце. Ну, поки що, поки що все добре, поки в нас є ось раз, два, три, чотири, п'ять болтів, ще воно поки крепиться, я думаю, воно поки не відірве. Далі буде видно. Напишіть в коментах, що можна зробити, щоб не розбирати його, зараз не міняти промежутку. Та й, звісно, промежутки в нас немає. Не знаю, я поки де її взяти. Може, щось можна отако зробити, поки щоб не лазити туди, тому що зараз, як ви знаєте, всі пахаться треба, городи, кропитись. Ну, немає часу розбирати. Напишіть, що можна придумати зараз. Чи все ж таки потрібно тільки розкатувати його і ставити нову промежутку. Пишіть свою думку в коментах, а ми поїхали далі. Як бачите, сфігачив я сюди бачок. До речі, варив сам. Зацініть, як я вам зробив його. Зварив його, напевно, навіть краще, ніж заводський. Е, шукав відоси в інтернеті, як зробити самому без токарки. Ну, я не бачив, я не міг не знайти, я не знайшов ні одного відоса. Як бачите, цей бачок зроблений геть без токарки. Тут все зроблено саме, руками, сваркою і все. І турбінкою. Більш тут нічого не було. А, ще дрейка работала. Тут уварений обичний штуцер ес двадцять чотири ключ. Там ес двадцять чотири ключ. Тут гайка. От, е, от така горловина під таку гаєчку ось. От так от. Це обична заглушка водяна. Тут там штуцер, не помню, теж, а, в фільтрові перерізана різьба під штуцер ес двадцять чотири, уварений штуцер, фільтр жигульовський, ну і все, в принципі. Тут шланга ось така сюди на подачу, ну це так по-бистрому зробив. Е, нема поки, нема в мене цього фланця, треба буде поїхати купити. Зараз вам покажу, покажу, <laughs> покажу. Ось тут у нас входить отако. Сюди у нас обратка, вона далі раніше йшла сюди. Ну ми її поки, ну це поки так, по-бистрому. Там сухенько поки все, <laughs> поки добре. Заляв нове масло вже в гідравліку рульове. Ну, як бачите, поки що на рульовій колонці зараз просто такі ціни на циліндра. Раніше не поставив, зараз точно не поставлю. Легше я, напевно, буду ремонтувати рульову колонку, чим кину дозатора сюди. Тому що зараз ціни на дозатор зашквальні. У нас тут, блін, я питав, десять-тринадцять тисяч комплект.
Двохстороннього циліндра. Ну, я думаю, поки крутиться, хай крутиться, все добре. Зварив отаке кріплення тут на три болта, обичні десяті. Тут отаке упорні ці поставив, там два уголка тридцяті. Ну, в принципі, сложно нічого нема. Так що от такі у нас, друзі, справи. Зараз будемо щось хімічити. Будемо відцепляти косілку. Вона у нас сцеплена ось. І будемо зацеплювати плуга. Тому що є у нас невеличкий кусочок, треба заорати його. Зараз тут все зберемо. Чотенько, щоб все було зашибісь, як то кажуть, по феншуйчику. Як там мій знайомий блогер казав, що все було по феншую. Як бачите, трішки <laughs> він розібраний. Нема боковин, нема от этой самої рішоточки. А чого зняли? Тому що коли культивували, сильно було жарко і не встигав охлаждатися. А оце, друзі, як бачите, це западло зробили мені. Поїхав робити город, попросив принести бутилку каністру води, принесли каністру води, не спорю, але каністру не помили. І як ви знаєте, в мене радіатор тече, і оце все яди. Це все хімія, яка не мита каністра була до цього, видно зразу. От такі у нас люди, друзі, як бачите. Ну, нічого. Так що, друзі, отак. Такі у нас справи. Поки все у нас добре. Поки юмзик працює, я думаю, далі буде працювати. Не будемо ми вставати. Ну, а якщо прийдеться, то прийдеться станемо. От. Поміняли гідрач, я вам вже розказував в попередніх відосах. Все чотенько, все працює, зашибісь. Кому потрібні, до речі, кому потрібні ці по бачкові, пишіть. Я зазнімлю отдельне відео, розкажу все, як, що, де, коли. Всі розміри, все розкажемо чотенько, щоб все було офігенно. А зараз, друзі, буду закінчувати свій ролик. От такі у нас справи. Бачок. Я вам скажу, бачок десь це вміщається, ну, літрів, літра чотири з половиною, п'ять масла. Ну, я його повний наляю десь отако поодоки фільтра, кріплення. Отако десь бачкові масло. Я думаю, це з головою хватить. В системі все масло теж поміняне в рульовій. Ну, в гідравліки ще не міняв, ну, скоріш всього, теж буду устранять потеки і буду міняти в гідравліки масло. І дивіться, таке питання. Чи гріється масло? Гріється дуже масло, ну не дуже, ну гріється взагалі масло в рульовому. Чого воно може грітися? Напишіть мені в коментах. Тому що коли постійно мешті пролював, трогаю шланги тако ранком, а вони тепленькі.
Нагрівається масло. Напишіть чого. Е, сюди я масло заляв, теж чисте масло М Г десять, якщо знаєте. Може, це і за масло, масло сильно густе, я не знаю. Пишіть. І трошки гудить насос оцей. Не знаю чого. Напишіть, може бути це і за масла, або напишіть свої причини, які це може бути. Допоможіть хто чим може. <laughs> Так що так, друзі. Ну, а ми будемо заканчувати. Всім пока, всім удачки.